3 года назад мы сидели в офисе «Квартала». Андрей Чивурин, Андрюша Яковлев, Володя Зеленский, братья Шефиры. Придумали формат Лиги смеха.
Це український продюсер Наум Баруля, давній творчий партнер та соратник Володимира Зеленського. До 2014 року Баруля був тісно пов'язаний з російським КВК та організовував виступи команд у РФ та Криму.
В Москве я провел очень хорошие, если не лучшие годы своей жизни.
Після Революції Гідності Баруля повернувся у Київ та почав співпрацювати з 95-м кварталом на чолі з майбутнім президентом. Разом вони створили гумористичне шоу «Ліга сміху» та низку українських ситкомів.
Привіт! Добрий вечір!
Перемігши на виборах, Зеленський привів у владу і своє творче оточення. Зокрема, донька продюсера Ірина Борзова обралась у Верховну Раду від «Слуги народу».
Дякую за довіру.
Її чоловіка, зятя Наума Барулі, Зеленський підвищив до голови Вінницької області.
Я не буду кабінетним інтернет-губернатором, я буду в полі, на дорозі, в лікарні, школі та на стадіоні.
Як з'ясували схеми, в окупованому Криму у цієї родини залишився ресторанний бізнес. Попри повномасштабну війну, він продовжує працювати і сплачувати сотні тисяч рублів у бюджет країни-агресорки. Залишатися у правовому полі РФ, розвиваючи власний бізнес в окупації, українському телепродюсеру допомагає чинний російський паспорт, який у нього знайшли журналісти «Схем». Як українському продюсеру з російським паспортом та діючим бізнесом в Криму вдається продовжувати створювати масштабні телевізійні шоу в Україні,
Це Ліга сміху!
знімати патріотичні серіали
Надо було збирати тривожну валізу, а не вальяжну, Іра.
та навіть претендувати на десятки мільйонів бюджетних гривень на фінансування своєї творчості?
Я президента знаю достатньо багато років.
Про все це у розслідуванні «Схем». Мене звати Оля Івлева.
Вот с надеждой на это интересное мы и начинаем КВН.
Наум Баруля тривалий час був другою людиною у клубі веселих та кмітливих після російського ведучого Олександра Маслякова. 15 років він пропрацював у Москві, з яких 8 генеральним директором російської компанії «Амік», що продюсує КВК.
В Москве я провел очень хорошие, если не лучшие годы своей жизни.
Після початку війни на Донбасі та окупації Криму Баруля повернувся в Україну та уклав партнерство зі студією «95-й квартал» на чолі з Володимиром Зеленським.
Зустрів Зеленського. Ми з ним вирішили робити цю лігу сміха.
Володимир Зеленський був одним із засновників та постійним ведучим турніру коміків «Ліга сміху» впритул до свого висування в президенти.
Коломойський продав Приватбанк.
Больше я ему руки не подам. Видит Бог, я этого не хотел.
Другий напрямок співпраці Барулі та Зеленського – це виробництво серіалів для комерційних телеканалів. Вони разом спродюсували скетч-серіал «Країна У».
Ишь, чего удумали? Парад они захотели провести.
Михаил Иванович, мы тоже граждане и имеем свои права.
Да вы, а не граждане!
Серед інших популярних телепродуктів творчого тандему – комедійні серіали «Одного разу під Полтавою», «Одного разу в Одесі», «Танька і Володька».
Тут вас в селі то води принеси, то свиням замішай, то дров нарубай.
У формально-юридичній площині свою співпрацю Баруля та Зеленський оформили у вигляді двох компаній. Продюсерський центр «Ліга сміху», де крім них двох в засновники увійшли сценаристи Сергій Чивурін і Андрій Яковлев та брати Сергій і Борис Шефіри, давні партнери Зеленського по кварталу, та Драйв Продакшн, де крім них співзасновником також став Тімур Міндіч, молодший партнер Ігоря Коломойського, для телеканалів якого 1+1 ТЕТ і створювались ці розважальні проєкти. Обравшись президентом, Володимир Зеленський вийшов зі структури власності цих фірм. Але він досі має інтелектуальні права на торгівельні марки їхніх спільних проєктів «Ліга сміху», «Ігри приколів», «Країна У». Під час президентської кампанії «Ліга сміху» була одним з інструментів прихованої агітації.
Ой-ой-ой-ой, что это у нас тут такое? Боже мой, какая избирательная кампания.
Це фіксувала громадянська мережа «Опора».
Это никакая не агитация, это просто концерт для того, чтобы поднять вам настроение в наше смурное, депрессивное время.
В якості ВІП-агітатора на виборах брав участь і сам Наум Баруля.
Я президента знаю достатньо багато років.
Тоді ж телепроект «Ліга сміху» використовувався в інтересах його доньки, кандидатки у депутати в Верховну Раду від партії «Слуга народу» Ірини Борзової, яка зрештою пройшла в Раду.
Дякую за довіру. Народний депутат України Ірина Борзова.
Чиновницька кар'єра її чоловіка Сергія Борзова також пішла вгору. Нині він очолює Вінницьку обласну держадміністрацію, призначений указом Зеленського.
Де зможу навести лад там, де його давно не було.
Борзов теж вихідець зі світу КВК. До політичної кар'єри він був адміністратором компанії «Амік Україна», де серед засновників Наум Баруля та Олександр Масляков, та згодом став директором команди «Вінницькі перці» та збірної України з КВК. Попри ініціативу Кабміну ще торік, на Олександра Маслякова та його сина Україна досі не наклала санкції. Хоча Масляков-старший публічно підтримує президента РФ Володимира Путіна. Багато років поспіль був його довіреною особою та особисто був присутній на інавгурації Путіна у 2018 році.
Лучше кандидатуры, достойнее кандидатуры для нашего громадного государства просто нет.
За півроку до повномасштабного вторгнення Масляков провів чергову гру КВК в окупованій Ялті. Його син Олександр Масляков-молодший у 2023 році разом з двома командами КВК приїхав на окуповану Донеччину та виступав перед так званими ветеранами СВО. Серед міст, які вони відвідали, був зруйнований російською армією Маріуполь.
Наконец-то большой КВН приехал на Донбасс, и перед вами сегодня выступят две прекрасные команды.
Живут наши люди, КВН всегда объединял страну.
При цьому в Україні у Маслякова декілька діючих компаній, а серед співвласників один український партнер – це Наум Баруля. Так, український продюсер залишається співвласником трьох українських філій КВК Олександра Маслякова та його сина – Амік Україна, КВН ТВ та КВН Продакшн. Фірми досі не ліквідовані. Сам Баруля у коментарі «Схемам» зазначив, що компанії просто висять і жодної фінансової операції з 2014 року не проводили. Але не пояснив, чому досі не вийшов зі структури власності компаній Маслякових.
Я нічого не можу з ними робити, бо там учредителі, треба протокол учредителів. Я з ними не спілкуюся ніяк. І не хочу.
Тобто вийти з компанії самовільно ви не можете?
Щоб закрити компанію, ні. Знаю, що вони висять, але після 2014 року вони нічого, ні одної операції не зроблять, нічого не зроблять.
Насправді ж згода інших власників потрібна саме для повної ліквідації компанії, але самому вийти зі структури власності фірми Наума Барулі ніякої юридичної перепони не заважали, кажуть експерти.
Можна подати заяву про вихід з товариства, оскільки в нього всього 5%. Вона робиться в нотаріальній формі, подається реєстратору, і тут йому для цього не потрібна згода росіян. Він просто подає, і на цій підставі його виключають як власника цих 5%.
Схеми звернулися до РНБО із запитом про те, чому, попри публічну підтримку Путіна та гастролі в Маріуполі, Україна досі не наклала санкції на Маслякових. Та отримала відповідь, з якої випливає, що таких пропозицій від президента, Верховної Ради, Кабінету міністрів, Національного банку та Служби безпеки України до них не надходило. При тому, що Кабінет міністрів двічі ухвалював розпорядження, якими звертався до РНБО із пропозицією санкціонувати Маслякових. Ці звернення є на відкритому сайті уряду. Підтвердив це Кабмін і на запит Схем. Довгий час Баруля був тісно пов'язаний з Кримом. Попри анексію, не розірвав із ним бізнес-зв'язків. Його активи сконцентровані в Судаку.
Я продавав і мороженое в Судаку в ларьочці, потім ж викупив цей ларьочок, потім взяв в оренду ресторан, потім викупив через 4 роки ресторан.
Після анексії Криму продюсер продовжив їздити на захоплений півострів. Влітку 2014 року, вже після незаконного референдуму та так званого приєднання Криму до РФ, продюсер у себе на сторінці у Фейсбук виклав відео, на якому відпочиває у власному на той час готелі-ресторані «Парус» в Судаку.
Сам Баруля у коментарі «Схемам» зазначив, що востаннє в окупований Крим їздив у 2016 році. Коли ви востаннє були у Криму?
Я вже не пам'ятаю.
Це після 2014 року, правильно?
Ну, був, може, ну, ми їздили до батьків 15 чи 16 років.
Угу. Тобто з тих пір ви не були, не їздили?
Ні.
Але за даними джерел «Схем» із доступом до системи МВС Росії «Магістраль», яка фіксує відомості про перетин держкордону РФ, Наум Баруля їздив в Крим щонайменше до 2019 року включно. І щоразу заїжджав на окупований український півострів за російським закордонним паспортом. Як з'ясували «Схеми», Наум Баруля – громадянин Російської Федерації. Нам вдалося встановити, що у квітні 2009 року Російська міграційна служба видала Науму Барулі російський паспорт. Продюсеру тоді було 49 років. У цей час Баруля жив у Москві та працював генеральним директором у компанії «Амік». Цей документ досі чинний. Доказами наявності російського паспорту в українського продюсера є як актуальні офіційні реєстри РФ, так і витоки з державних баз даних різних періодів. Саме як громадянин Росії він володіє своїм бізнесом в Криму та має актуальний ідентифікаційний номер платника податків РФ. Саме за російським паспортом він до 2019 року володів двома квартирами у Москві. Російський державний портал Госуслуги помічає паспорт Барулі як дійсний, так само як і сайт Міністерства внутрішніх справ. При цьому сам Наум Баруля спілкуватися на тему наявності російського паспорту навідріз відмовився. Чи є у вас російський чинний паспорт?
Я не буду по телефону це обговорювати.
Чи думали ви якось відмовитися від російського паспорту? Бо
Слухайте, я не хочу це по телефону. Пробачте мене, будь ласка.
Угу. Ми можемо зустрітися очно, ну, і поставити вам питання.
Ой, я не дуже хотів би це чіпати, от чесно.
Він також стверджує, що втратив всі свої активи в Криму після окупації.
По факту нема нічого, я все потеряв. Над тим, що я 25 років робив кожен день.
Але, як з'ясували «Схеми», по-перше, у Судаку у давнього творчого соратника Зеленського залишаються три квартири загальною площею 312 квадратних метрів, які він добровільно перереєстрував за російським законодавством, визнавши тут юрисдикцію РФ. Стверджувати це нам дозволяє заява до окупаційної влади на реєстрацію однієї з цих квартир, подану в його інтересах, яку ми дістали з російських реєстрів. Переоформленням цього майна від його імені займався юрист Дмитро Даничев.
Саме для цих цілей громадянин РФ Баруля видав йому довіреність. Копію документа нам теж вдалося отримати з Криму. Довіреність юристу у 2015 році у місті Судак Баруля уклав і посвідчив у нотаріуса саме для постановки своєї нерухомості на кадастровий облік в органах окупаційної влади, а також для реєстрації нового майна. Так, відомий продюсер, заробляючи гроші в Україні, після анексії продовжив обзаводитись новим майном на окупованому півострові, як громадянин Росії за законами Росії. У 2017 році він став власником земельної ділянки на 7 соток у Судаку. Вже за рік тут же набув у власність ще 6 соток та обзавівся семиповерховою будівлею на понад 2000 квадратних метрів. Тож станом на 2023 рік Наум Баруля володіє у Судаку майном на загальну суму приблизно 60 мільйонів рублів. Окрема історія – його кримський бізнес. Протягом 5 років після вторгнення і окупації Криму аж до 2019 року Наум Баруля співволодів великим готелем-рестораном «Парус» на центральній набережній Судака. У партнерах весь цей час були прокремлівські політики. Зокрема, це Анатолій Синюк, екс-депутат Верховної Ради Криму від партії регіонів, який підтримав анексію Криму у 2014 році і згодом отримав підозру у державній зраді. У 2018 році, коли Баруля та Синюк спільно володіли рестораном в Судаку, в Україні проти останнього ввели санкції. Після повномасштабного вторгнення він підтримав дії Путіна. Інший партнер продюсера «Ліги сміху» Борис Дейч, екс-нардеп від партії регіонів, який також підтримав захоплення українського півострова та закликав на псевдореферендумі голосувати за приєднання Криму до Росії. Вочевидь, йдеться про давнє знайомство, оскільки Дейч був суддею під час виступів КВК в Криму. Ось у 2012 році Дейч, КВНщики та Баруля виступають в Судаку під прапорами партії регіонів. Зараз, станом на грудень 2023 року, у засновника Ліги сміху залишаються дві активні компанії в окупованому Судаку, зареєстровані після анексії за законами країни-агресорки. Фірма «Профі» хоч і не закрита, але нині діяльності не веде. А ось друга «Профіль Н» – це цілком активний бізнес, який наповнює податками бюджет окупаційної влади. Це заклад харчування на центральній набережній Судака під назвою «Прохлада». По суті, це ринок вуличної їжі, кухонь різних країн світу. Тут продають від чебуреків, хот-догів та піци до гонконгських вафель. До 2019 року закладом в Судаку володіли на двох – Наум Баруля та його донька Ірина Борзова. Але з обранням в парламент вона переписала свою частку на батька.
Чи правда, що ви володієте бізнесом в окупованому Криму?
Так, в нас є власність, не бізнес, а власність в Криму.
Але це не тільки майно, так, приміщення, це функціонуючий бізнес. У 2017 році ви сплатили 275 тисяч рублів податку в країну.
Це для того, тому що це фірма, це для того, щоб ця будівля не зруйнувалася, для того, щоб платити за комунальні послуги.
У розмові зі схемами Наум Баруля заперечує, що реєстрував майно та фірми в Криму за законами окупантів.
Я не знаю, що вони там малювали і що вони там реєстрували. Я нічого не робив.
Просто реєстри доводять, що ви оформили кафе «Прохлада» за російськими законами. Ви це заперечуєте?
Я нічого не оформляв.
А хто тоді це зробив і в чиїх інтересах?
Я нічого не оформляв.
Почувши таку впевненість, нам довелось перевіряти далі, наскільки щирий у своїх відповідях український діяч культури. І нам вдалося дістати документ, який вказує на те, що у 2014 році, після окупації Криму та незаконного референдуму, Наум Баруля та його донька, майбутня нардепка Ірина Борзова, таки брали участь у перереєстрації компанії «Профіль Н» за російськими законами. Ось він, протокол загальних зборів учасників компанії «Профіль Н», який датований 3 грудня 2014 року. На зборах Баруля та Борзова затвердили новий статут компанії, який відповідає законодавству РФ. Перевели статутний капітал у гривнях в рублі за тодішнім курсом Центрального банку Росії та погодили звернення до реєстраційного органу країни-агресорки, аби дані про компанію внесли в єдиний державний реєстр юридичних осіб Росії. Одноголосно два підписи. А ось і витяг з цього реєстру. Дані до нього внесли через тиждень після вже згаданих зборів власників «Профіль Н». Аби переконатися, що це справді підпис Барулі під протоколом зібрання, ми порівняли його з іншими підписами продюсера, ще на двох підписаних ним документів. Сама ж Ірина Борзова, яка під час виборів прямо визнавала, що бізнес був перереєстрований за законами РФ,
Це для того, щоб ця будівля не зруйнувалася.
тепер у відповіді схемам заперечує, що зверталася в окупаційні органи влади в Криму з цього приводу, але відмовилась від подальших коментарів. Кафе «Прохлада» Наума Барулі, попри повномасштабну війну, продовжує працювати. Ось кадри працюючого закладу у 2022 році, ось у 2023-му. Оформлення закладу пронизане ностальгією за СРСР. Дизайн рясніє відповідними плакатами, портретами героїв радянських фільмів, а логотип кафе оздоблює червона зірка. До цієї тематики продюсер звертався і раніше. До анексії Криму офіціанти в іншому кафе Барулі, яке тоді називалося «У Наума», ходили в піонерських краватках, тут же бюст і портрет Леніна. Прапори республік СРСР на стелі та радянські плакати. На цій сцені не раз виступав і сам власник Наум Баруля. Що ж до діючого кримського закладу продюсера Ліги сміху «Прохлада», то за даними російського реєстру «Спарк», виторг кафе за останні 5 років становив понад 15 мільйонів рублів, з яких у 2022 році 2,5 мільйона рублів.
З 2019 по 2022 роки компанія акумулювала до російського бюджету у вигляді податків більше мільйона рублів, з яких на півмільйона казна окупантів поповнилася вже після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Звіт за поточний 2023 рік заклад Наума Барулі має подати в кінці року. Маючи громадянство країни-агресорки та бізнес в окупації, Наум Баруля продовжує заробляти в Україні на зйомках масштабних розважальних телепроєктів. У 2023 році він опанував і тему війни, спродюсувавши комедійний серіал «Волонтери» для показу на телебаченні.
Розбирайся зі своїми котиками сама, а я пішов на блокпост.
А влітку 2023 року Наум Баруля подав заявку на державне фінансування своєї творчості, а саме свого нового комедійного серіалу під назвою «Нижча ліга». Заявку на 32 мільйони гривень із бюджету України він подав від фірми Drive Production, якою володіє разом з братами Шефірами та Тімуром Міндічем. Участь громадян Російської Федерації була прямо заборонена умовами конкурсу, але Міністерство культури в особі дочірньої структури мультимедійної платформи іномовлення України затвердило заявку Наума Барулі та оголосило її у списку переможців. Однак цей факт залишився у тіні. Всю увагу на себе перебрав інший здобувач цього ж державного фінансування. Скандал розгорівся довкола Юрія Горбунова та його проекту комедійного серіалу «СМТ Інгулець». Він також виграв понад 30 мільйонів з бюджету на його виробництво. Такі витрати під час війни неабияк обурили українців та змусили реагувати самого президента.
Музеї, культурні центри, символи, серіали – все це важливо, але зараз інші пріоритети. Отже, я запропонував главі уряду два кроки. Перший – знайти позабюджетні кошти на проекти, які вам зараз дійсно потрібні. А друге – попросив прем'єр-міністра розглянути заміну міністра культури та інформаційної політики України.
Як з'ясували схеми, наступного ж дня після початку скандалу довкола Інгульця та Горбунова, скандалу, через який Зеленський зрештою звільнив міністра культури Олександра Ткаченка, продюсер Наум Баруля відкликав заявку, відмовившись від державного фінансування свого комедійного проекту. Тому контракти з ним дочірня структура Мінкульту зрештою не уклала, повідомили нам у відповідь на офіційний запит. Та чи відкликав би Наум Баруля свою заявку, якби не весь цей скандал? І чому взагалі претендував на держфінансування, приховавши наявність у себе громадянства Російської Федерації всупереч умовам конкурсу?
Я відказався від конкурсу, тому що цей сценарій, який ви писали, він зовсім не підходить під умови конкурсу. Це нижча ліга, там про дитячу команду футбольну.
Ми сіли, подумали, що це не наразі зараз. І не хотілося під час війни державні гроші на це фільми.
Ваша відмова була фактично на наступний день після скандалу з Інгульцем і опублікуванням тендеру.
Ні, ми до того відказалися. Це неправда. Я лист написав вже за тижня два до цього.
При цьому у Мінкульті нам повідомили інше, що лист відмова за підписом Наума Барулі був датований 19 липня. Тоді вже другий день поспіль не вщухали дискусії про доцільність подібних витрат, і під міністром вже хиталось крісло. А як встановлені нами факти прокоментують його родичі, які мають посаду у владі? Народна депутатка Ірина Борзова та очільник Вінниччини Сергій Борзов. Сергій Борзов відповів, що його особисто це не стосується, і відмовився від коментарів. Вирішила не відповідати на наші запитання і народна депутатка Ірина Борзова. Це була програма «Схеми», проєкт Української служби Радіо Свобода та я, Оля Івлева. До зустрічі!